Система правосуддя, яка існує зараз в світі, вона не витягує ту кількість злочинів, які вчиняються, які фіксуються. Так? І тому є ціла група людей, які зараз думають про якусь нову систему, яка могла би... Ну, бо немає жодного сенсу в тому, що ми фіксуємо, ну, десятки тисяч, сотні тисяч воєнних злочинів, та кожне з них ефективно розслідувати буде доволі складно. Так чи інакше, у цьому винна Росія, росіяни, так, які толерували цю владу, які привели це все зло до влади, та, які не змогли його побороти внутрішньо, тож воно іде роками зовнішньо. От. І тому тут якогось простого рецепту немає. Росія буде втрачати свої активи за кордоном, але так чи інакше вони рано чи пізно закінчаться. Тоді буде йтися вже про капітуляцію самої Росії і її внутрішні активи. Я думаю, що так чи інакше, рано чи пізно ця розмова почнеться. Те, що ми зростаємо, тобто те, що я, наприклад, в другому класі чи в першому, я не пам'ятаю, перейшов на російську мову, так, це не мій вибір. Та? Тобто в мене не було вибору. Я повертався до української згодом, бо я розумів, що я не приймав цього вибору, він стався несвідомо зі мною. Так? Можливо, якщо говорити про помилки минулого, я вважаю однією з своїх помилок те, що в 11-му, здається, році я поїхав з України на 5 років, і 5 років я не перебував в Україні, я жив в різних країнах за кордоном. І з одного боку це дало мені певний ресурс відновлення, але з іншого боку, ну, я пропустив Революцію Гідності, я повернувся в Україну лише в 15-му році. Власне, для мене це досі є якоюсь такою, можливо, навіть травмою, що я не доклався до Революції Гідності, я не доклався до тих інституцій, які формували Революцію Гідності, так? Хоча до 11-го року це була активна боротьба, я був в кількох організаціях, які в Києві, наприклад, боролися з забудовниками, так? Або в організації, яка боролася за перші велодоріжки в Києві. Ну, це якщо говорити лише на локальному рівні. Весь цей культурний менеджмент – це теж була така боротьба за культуру дуже часто, та? Тому що не завжди було легко робити всі ці події в різних містах. От, і, власне, тому Ми, в принципі, помиляємося постійно, але потрібен час, аби усвідомити, що там те чи інше наше рішення було помилкою. Просто в 2011 році мені здавалося, що оскільки люди на виборах обрали таке собі майбутнє, то мені з цим майбутнім не по дорозі. І я не міг собі уявити, що може статися такий поворот, що ми повернемося до адекватності через 3 роки. Місько Барбара був солістом «Мертвого півдня». І не просто солістом, він був його ідейником, натхненником. Дуже багато тих речей, які були закладені в цьому гурті, він здизайнував. Для мене він був одним з таких, напевно, беззаперечних моральних авторитетів. Та? Тобто я знав, що Місько ніколи не кине в біді, ніколи не підставить, не зробить умисно чогось злого. І ми зустрілися з ним в той момент, коли для мене таких моральних авторитетів, ще й відомих в певних колах, ну, я не знайомий з такими людьми був, і тому він став таким першим, напевно. І мені на той момент було 19 років, і це якраз той час, коли я став менеджером цього гурту після одного успішного концерту. Тоді я також зробив сайт для цього гурту, це був їхній перший сайт. От, і Місько побачив весь цей запал і запропонував займатися гуртом якось трошки системніше. Я не був досвідченим менеджером, тому також там робив багато доволі помилок. Від цих помилок, власне, Місь мене завжди рятував. Іноді, слухаючи зараз треки, в яких, зокрема, йдеться про цю війну, я думаю про те, як дивно, що Місько не дожив кілька місяців до цієї війни. Та? І концерт його пам'яті, який стався на початку лютого, всередині лютого, якщо не помиляюсь, 16 лютого. Це був день, в який за пророцтвами західних цих розвідників мали зайти російські війська. І ми йшли на цей концерт, а Місько помер за Буквально там тижні до такого самого концерту, який мав відбутись на його ювілей. Та? От. І ми йшли на цей концерт з думкою, невже і цей концерт зірветься, і зірвуть його російські військові. От. Але він відбувся. Просто російські військові прийшли на тиждень пізніше. Довгий час моїм домом був мій наплічник, та? Тобто я возив все найцінніше з собою, а зараз моїм домом є близькі мені люди. Тобто щось таке змінилося.